Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Show you want to enter, you can turn back now.
Всім привіт! Це будні обсмажчика Маракуя. Другий Cofinet після полуниці. Не по смаку, а по рахунку. Другий вийшов просто, по черзі другий. Сьогодні варимо Колумбію. Це така ж бомбова кава, як і полуниця, нічим не гірше. Показую на один бал менше, 90 на 91. Але повірте мені, не гірше. Сьогодні будемо коштувати. Сьогодні я хочу зробити таку річ. Я хочу довести, що дуже крута кава не потребує якихось шалених девайсів, там, якихось шалених методів заварювання, великих там скілу, вміння вливати. Нічого не потрібно. Вам потрібен чайник звичайний, 100 кипяток і просто аеропрес. Все, що вам потрібно. І сьогодні у нас буде прикольний, ну, такий от рецепт, звичайний, людський, я б сказав, такий домашній, такий по-бабусиному. Будемо просто, візьмемо крупний помол, такий доволі 30 кліків команданти, це такий дуже, ну, крупна сіль, щось таке. 900 мікрон команданти, якщо цукор це у нас 660 мікрон, то це прям 900, ну, в півтора рази крупніший. Тобто. І кипяточок. 14 грам кави, 200 грам води, 2:30 почекали, продавили, насолоджуємось. План такий. Потім ще заміряємо, у нас є девайсик, заміряємо рефрактометр такий малесенький, заміряємо, як там що по екстракції, що вийшло. Тобто у нас буде не тільки суб'єктивна думка, у нас буде ще й об'єктивна в цифрах. Їли маракую, відкалібровані, тобто, ну, ми ж тут розуміємо, що відбувається. Відкалібровані, все супер, не переживайте за нас. А що я несу? Коротше, я хочу чайник поставити, щоб зараз він буде шуміти. Ну, на що шуміти? Фільтр однесенький. Економимо. Однесенький фільтр треба. Треба змолоти каву. Я вже помол виставив. Відповідно, мені просто моя задача насипати і змолоти. Ну, гарнюсінька просто. Красивезно. Знаєте, дуже, дуже свіжий аромат. Нема такого, не такий насичений, що як полуниця. Полуницю ти нюхаєш, у тебе ніби якийсь гель для душу, знаєте, такий аромат прям сильний-сильний. Тут такого нема. Мені це навіть більше подобається, я вам чесно скажу. Не до того, що полуниця погана, ні, просто це ще краще за ароматом. Така вона, до речі, плотненька. Диви, прям каменюки, да? Прям крупненький. Запах суперський. Дуже приємно пахне. У нас окріп. Окріп. Кипить.
Хочу добити.
Обережно, стій, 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 стій.
Ні, воно все нормально. Все під контролем. У нас був план. Ми його дотримались. Майже. Треба. У мене є паличка. Я думаю, що я зараз впораюсь і нічого не розляпаю. Вона якраз підосяде сяс. Сісяс. Да, чотенько. Просто це кава дуже сильно вспливає на поверхню. Нам її треба поринути і перемішати. Я не рахую кількість помішувань, я так просто орієнтуюсь, щоб воно. Все. Достатньо. Ну так, трошечки помішало, секунд 15.
25.
25? Я подивився, наче 15 було. Бо я з.
Що робимо?
Треба змочити фільтр, щоб він не відвалився у нас. Просто капнути водичкою. Та капайся. Ой, забагато. Ну, я люблю його підрівнювати, щоб не було. Ну це. Ой, от я от погано, погано зробив. Нічого, нічого, все нормально. Все під контролем. Все. Це чисто естетичний такий мій бзік. Я так люблю. Закриваємо. Дуже гаряче. Ну, понятно.
Що робимо?
Та що? Зараз я підвипущу повітря.
На якій секунді це?
Ну, випускати повітря можна одразу. Тобто перегортати я зараз перегорну.
Перегортати коли і другій хвилині.
Я зараз перегорну.
На другій хвилині. На другій хвилині, да?
Да, на другій хвилині я перегорну. Оп, обережно. Робимо такий рух, щоб часточки зверху вони впали до кави, до води. І все, я чекаю 2:30 і продавлюю. Так, 2:30 є. Поїхали долити. Я взагалі насправді просто руки опустив, воно само там давиться. Бо супротиву нема майже. Крупно змелена кава. Все. Підвичавили. Такий от рух. Все одно ляпнуло.
3:20.
3:20. Супер. Уф. Раз. Блін, такий маленький, а такий здатний. Ти подивись на нього. Ну, каже, що таке кислятина, да?
Що?
Каже, що кислятина.
Ну, не кислятина в плані, що в сторону кислотності. Ну, це логічно, це з маракуєю. Нарешті ми дочекалися, коли наша кавуся підостине трошечки, щоб можна було її спробувати. І ми, до речі, поки ще не пробуємо, не куштуємо, ми заміряли ТДС, наші всі ці відсотки екстракції. ТДС у нас 1,42. Якщо, щоб ви розуміли, потолок, от, ні, діапазон, який от прямо класний ТДС, це 1,15-1,45. У нас прямо під потолочком. Тобто я так, насправді я таки хотів, ви можете сказати, що не випендрюся. Ні, я цілився, щоб було там під потолочок, бо я так люблю просто. Так і вийшов, прямо чотенько попав. Відсоток екстракції, нагадай, 18 і скільки? 18,34% екстракції. Тобто ми попали в цей от квадрат ідеальної екстракції. Ми там прямо на грані, але попали. Тобто перемога з першого разу. Це звичайним чайником, аеропресом і кривими руцями, вибачте. Так що це успіх. Куштуємо. Вау. Вау. Після калібровочки маракуєю, прямо стиглою-стиглою, відчувається, ніби це якийсь реально компот з маракуєю. Тобто навіть по аромату і по смаку, ну, єдине, що текстурно воно відрізняється. Ну, мені просто...
Кісточки трохи тут.
Ну, текстура просто маракуя, вона така терпка. Це не терпка. Це,
Є, є.
ну, може, трошечки, да, трошечки. Ну, це більше як стигла маракуя, знаєте. Я куштував тільки що і стиглу, і таку більш зелену, це більш зелена. Отака м'ята, це більш стигла. Це прям дуже стигла. Вона солодка.
Навчив людей якраз.
Що?
Навчив людей обирати.
Да, якщо ви будете брати маракую, можна таку брати, вона смачна, але це більш кислотна. От якщо така от, як така, знаєте, стара, така як бабушка морщиніста, це більш солодка, більш смачна насправді. І вона дуже легка. Ви коли, ну, візьмете маракую в руки, ви подумаєте, що це якийсь бутафорський варіант, це прикраса якась, ні, це реально. Вона дуже легка, прям дуже. Це шедевр, це дуже смачно. І якщо у вас нема девайсів, не питання, заварюйте в чашці, у вас буде дуже смачно, повірте мені. Знову ж таки, Міша насмажив. Не знаю, ну талант, що тут скажеш? Міша талант. Смажить як Бог. <laughs> Так прозвучало, да. Ну я про каву, звісно. Все, я ще хочу. Може хлопцям нічого не залишать? Може так чисто на крису все випить? Ну, а що ми ті ще миші.